Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Читаємо знамениту притчу Ісуса про таланти. Кожного разу відкриваємо це Слово Боже по-новому, відчитуючи його у своєму приватному житті, в житті нашого народу. Бачите, часто ми мислимо про таланти у світському вимірі. Коли взиваємо це слово, то перше, що нам приходить до голови, це якийсь талановитий спів, вміти гарно малювати, інші здібності, які людина може розвинути в собі і показати світові. І справді добре, коли ми розвиваємо ті наші природні здібності, які маємо. Особливо це важливо в контексті дітей, в контексті виховання дитини. Важливо, щоб ми, батьки, не жаліли ні часу, ні ресурсів і інвестували в своїх дітей, щоб вони ці свої природні таланти розвивали. Це дуже важливо для формування цілісної особистості. Але чи про це говорить сьогодні Ісус Христос? Ми бачимо навколо нас багато талановитих людей, але які не люблять Бога. Багато людей, які справді вражають своїми розумовими здібностями, своїми, не знаю, поетичними талантами, своїми якимись культурними здобутками, але виступають проти християнських цінностей. Отже, не про це йде мова, коли Ісус говорить цю притчу до своїх апостолів. Коли ми говоримо про талант і розвиток його в християнському розумінні, то маємо розуміти, що йдеться про дар віри, яку Бог дарує кожній людині. І хтось приймає цей дар з любов'ю, з трепетом його розвиває протягом свого життя у своєму щоденному побуті. А хтось його закопує і забуває про нього. У нас в Україні так багато хрещених людей. Отже, кожному цьому охрещеному Бог подарував талант. Але зростаємо ми, входимо у світ і часто губимо цей талант віри.
Запитаємо себе, скільки, який відсоток з охрещених людей виконує Слово Боже? Маємо заповідь День святий святкувати. Це означає, що кожен християнин, кожна християнка в неділю зобов'язані прийти до храму Божого і взяти участь у божественній літургії. Тобто той талант віри, який є, розвинути його, зреалізувати, дати плоди любові. Відповідь офіційної статистики нас не втішить, бо приблизно навіть в таких побожних містах, як наше, лише п'ять, максимум десять відсотків беруть участь в недільній божественній літургії. Це означає, що так багато людей плюють на Божий дар віри, відкидають Бога і Його закон. Але й часто ми, дорогі брати і сестри, не цінуємо те, що маємо. Бо є неділя, а ми можемо собі дозволити не піти до храму, щоб подякувати Богові за дар життя, за дар наших прекрасних захисників і захисниць. Можемо собі дозволити стояти на літургії, слухати слова Ісуса Христа і не виконувати. Бо Христос до кожного із нас каже: прийміть, їжте, це є моє тіло. Прийміть, пийте, це є моя кров. А як багато з нас стоять на літургії, чують ці слова Христа і кажуть: ні, Боже, Ти мені не потрібен, в тебе є своє життя, а в мене є своє життя. Я собі тут постою, але приймати тебе не буду. Чому? Чому ми відкидаємо божественний дар любові? Та тому, що звикли до гріху. Часто не хочемо змінювати своє життя, бо знаємо, щоб прийняти святу тайну Євхаристії, потрібно посповідатися. А це буває так важко. Ми так комфортно почуваємося в цьому гріховному болоті, що не хочемо виходити на Боже світло. Бо прийняти Бога в своє життя означає прийняти відповідальність за це життя. Ба більше, прийняти Бога в своє життя означає взяти відповідальність за свою сім'ю, за свою країну.
Віддати своє життя заради того, щоб сповнилося Боже Слово. А це буває так важко і невигідно. Тому легше просто стояти в стороні, закрити вуха, заліпити їх воском і не чути слів розп'ятого Ісуса, який закликає нас до покаяння. Тому, дорогі брати і сестри, знову і знову перечитуючи цю прекрасну притчу про таланти, запитаймо себе, чи я розвиваю цей дар Божий віри, чи, можливо, я його закопав. Слава Ісусу Христу!